У цьому випуску ми налаштовуємо очі автомобіля, щоб і самим бачити дорогу, і не сліпити зустрічні автомобілі. В будь-якому випадку ви повинні поняти, що якщо вам на зустріч автомобілі і неприривно показують виключі дальні, а у вас при цьому включений ближній, значить все таки у вас фари виставлені неправильно. Важливий момент: якщо у ваших фарах лампи ксенонові, то виставити їх правильно майже неможливо. Вони завжди будуть сліпити водіїв. Це вообще кошмар. Його відрегулювати нереально. Він світить, рассеет пучком і його собрать в кучу. Ну, ніяк не можна. Його можна тільки, коли він стоїть в линзе, спеціальній фарі для ксенона. Якщо у вашого автомобіля лампи правильні то ви на стіні побачите не кола, а на півмісяці. отже налаштовуємо фари. нужно взять или подъехать к стене півтора метра и ближе до 60 сантиметрів. и просто сделать такие простые две вещи как померить от центра фары к полу расстоянию здесь у нас получается 70 сантиметрів. и померить же на стене то же самое от пола 70 сантиметрів. на цій высоте намалюйте прямую линию Увімкніть ближнє світло фар та виставте коректор у салоні на нуль. Тут добре видно, що на нашому авто ліва фара нижче, ніж права. Вони мають бути на одному рівні. От, допустимо, ми зараз його трохи припадиме. з правою фари. Якщо буде то новище лінії нашої, то буде сліпіть. Якщо ніже, будемо нічого не бачити на дороги. вночі. все, фари відрегульовано правильно. Але є річ, яку важливо робити чи не щодня. В сучасних автомобілях є таке спеціальне устройство, небольшое колесико, яке регулює фара автоматично. Коли до автомобіля сідають пасажири, він просідає. В дальнішому, чим більше загрузка в, в автомобіля, тим вище має бути цифра. Якщо ви їдете одна, або їдете зі своїм мужем, то стоит поставити нульове положення. Якщо ви їдете з мужем, а ззаді ще є вас двоє-троє діточок їдуть, то стоит поставити второе положення. Повне завантаження. Таження автомобіля ставте найвище положення і не забувайте його повернути на нуль, якщо ви знову в авто сам. А що ж робити в тому випадку, якщо вас усліпіли? Ви знаєте в наступних передачах.